Вітаю, друзі. Значить, на огляді сьогодні зроблю огляд цього гольфіка. Гольфік плюс, 14 рік, 13 на обліку, розмитнений буде. Значить, зараз зроблю невеличкий огляд і розкажу. Пробіг маленький, є підтвердження. Все по офіціалу підтверджується. Машина, можна сказати, в ідеальному стані, 99 пробіга. Можливо, когось зацікавить, то дзвоніть. Значить так. Гольф Плюс, 2014 рік модельний, 13 розмитнений. 1.4 TSI, 90 кВт Саха, двигун. Хто знає, вони є більш кіловат, 103 там і більш роздуті з компресором. Ці просто з турбінкою йдуть. Нормальний двигун, цепок вчасно міняєш, економний, динамічний і їде приємно, комфортно і бере менше бензину, чим МП, і їде краще. Ну, це ж там розказують, що одноразові мотори, це люди, які ними не їздили, їх не робили. Тому це все спорне питання, але зараз ми про це не будемо. Дивіться, вона вся в рідному кузові, в рідній фарбі. Континенталь резина хороша, диски гарні, вироботки немає взагалі на дисках тормозних, комплектація Life, парковочний асистент. Зараз ми подивимося, що там всередині ще є. Значить, по кузову є доказ, фотографія. Зараз я тако здальшу. Отак фарбовано, отак. Бо тут було продерта царапина. Оце все ж, оце, отак, фарбовано до вікна. Все, решту все в рідній фарбі. Значить, далі. Що в нас є? Вона з Голландії машинка. Вона працює, то я зараз покажу моторний відсік зразу ж. Коротше, по комплектації клімат, підігріви, вебаста. Все працює, оце вебаста. Зараз я зближу, вибачаюся. Так. Далі, магнітофон звичайний, автомат. З кнопки заводиться, два ключа. О. Так, 99 519. Все підтверджується по Volkswagen. Не просто там незрозумілі підтвердження, а офіційне підтвердження Volkswagen. Салончик такий Life називається комплектація. Датчик дощу, світла, електропакет. Так, хто хоче там перевірити, будь ласка. Є фотографії, як вона куплялася, є підтвердження з Volkswagen, можете самі пробивати по коду. Значить, двигун.
Хто бачив ці мотори чи їздив, а я на них їздив багато, і в мене брат їздив декілька років на Volkswagen з таким двигуном. Я ж братові не продав би якоїсь бадяги. Якщо він адекватним пробігом, все тут файно. Дивіться, все як нове. Рівно, гарно робить. Зараз. Так, значить, пішли далі. Щоб не займати дуже багато вашого часу. Значить так. Що ми маємо? Що ми маємо? Датчик дощу, круїз-контроль, мультикермо. Кермо в нормальному стані. Сидіння в ідеальному стані. Далі. Значить, коробка працює ідеально, кліма працює, я тільки що включав. Ніяких помилок немає, заглушу її. З кнопки заводиться і глушиться, два ключі там лежить. Значить, потолочок, все, ну, в машині все відповідає її пробігу і стану. Да, можливо, велика ціна. Ну, друзі, просто хто їздив, то розуміє, чого така ціна. Бо вона там стоїть дорого. Вона не може дешево стояти в хорошому стані з малим пробігом. Значить так, ще не знаходжу, якого року резина. Континенталь. Так, що в нас тут? Теж все акуратно, гарно. Це можна перекусити, якщо захотіти. Таке потолочок, все, шторочка. Парктроніки по кругу. Шторка є. Все є тут. Все файно. Ага, тут у нас двойне дно. Взагалі хтось положив і це, і це. Тобто отак. Тут така короб такий, його можна і викинути. Ну, є насос європейський цей. Набор, пенка. Гаки, отвертка. Значить так, Саха 90 кВт. Тут у нас все пише, бачите. Так, значить далі. Далі ми йдемо. Ну, воно все акуратне, ніде нема тут нічого. Хто захоче більш детальне відео, не всі люблять дивитися довгі відео. Ну і сонце плюс. Машина варта уваги. Так само ж тут ще пройду. Пороги все цілесенькі, колір тут гарний, як на мене. Салон дуже приємний.
Тому, друзі, кого цікавить, дзвоніть. Хейдери. Ви якби возили там ті машини, знали, як воно робиться. Тоді б, може, ви знали б, що таке когось обгаджувати, я думаю. Так що, друзі, дякую, що допомагаєте розкрутити сторінку, але тримайте себе в руках і адекватно пишіть коментарі, бо мені не подобається всякі гадості, грубості, і я люблю позитив, тому в мене на сторінці буде позитив. Хто пише гадості, якщо заблокує, то не обіжайтеся. От така машинка. Якість, збереженість автомобілів, малий пробіг, стан авто стоїть грошей. Якщо вас цікавить, телефонуйте, я вам дам до власника телефон. Це мій знайомий, який возить їх з Голландії, з Бельгії. Ці машинки бере всі дуже в такому стані. От. Стан вогонь, так що до зустрічі. Дзвоніть. Радий, що ви підписуєтеся, ставите мені лайки. По будь-яких питаннях, щось по авто, буду радий допомогти. Всім гарних покупок, гарних доріг і мирного неба. До зустрічі!